Ребят, це розмовне відео, я там тому відео, що саме завантажу. Ну, того там, де той, того довге, то я там перепутала і там сказала Toca Снікерс, а в мене канал називається Toca mars. Вибачте, я там просто трошки переплутала. Вибачте мене. І так, якщо ви хочете бачити моє лице, то набираємо, давайте. Скільки лайків? Хоч 10 лайків, ну, хоч пару просмотрів або лайків, хоч 10, ну там максимум. Ай, хоч. Короче, ребят, набираємо хоч 3 просмотри або 3 лайка, і я показую лице. Поняли? Але це буде чесно. Все, набираємо 3 просмотри або 3 лайка, або то і то. Якщо то і то, то я два відео знімлю.